Вітаю вас, шановне товариство. Я ж забувся, так, тут ж ти коли заходиш, а, і ось цей ексклюзив, так, тобто на вісімдесят тисяч покращити пістолет, внизу ж пишеться, що він робить, бачите, і він підвищує а, вогневу міць до дуже великого рівня. Правда, не пишеться до якого саме, але тобто вогнева міць це ж добре, так, це урон, котрий ми наносимо, і мені навіть цікаво, який він буде. Тож, мабуть, ми зараз будемо копити просто гроші на вісімдесят тисяч, хлоп'ята і дівчата. Це, правда, мабуть, буде не дуже швидко нам вдасться. Нам сюди йти? Так. Мабуть, на жаль, нам це вдасться не дуже швидко, звичайно. Ну, але, що ж поробиш?
Need a ride, handsome?
Тебе підкинути?
Okay.
Ну, окей. Ну, ми зберігатися не будемо, я сенсу не бачу, ми ж тільки-тільки збереглися, так? сімдесят чотири відсотки у нас міткість, у ворогів убито п'ятдесят один, але ми і ми чотири рази померли. О, а я натиснув, бляха, ну я випадково натиснув, ну добре, нехай, нехай буде. Save successful. Задивляється, задивляється на Ейдочку, бачите, ну чи на Адочку, хто знає, як там її правильно звати. Марічка, хай була б Марічка, так? Вона, як завжди, ефектно вирішила піти.
Got some business to take care of.
У мене ще є деякі справи.
See you later.
Побачимося. А якби він зараз розбився і помер би, і місію б не виконав, вона про це подумала? Головою своєю. Жінки. Придуркувата баба. О!
I hate to break it out to you, but Salazar's dead.
Я не хочу тебе, цей, розстроювати, але Салазар мертвий. Так, схоже на те.
Sadler, why don't you give up and let Ashley go home?
Садор, чому тобі не віддати Ешлі додому?
Perhaps you are disillusioned with overconfidence, just because you killed my small-time subordinate.
Ой, господи. Ти так зрадів, тому що просто вбив мого маленького слугу.
Sadler, you're small time.
Writhe in my cage of torment.
Мучайся в моїй крісі, друже. Ну, коротше, все як завжди, у нього все йде за планом, а йому байдуже, що Салазар помер, у нього повно таких придурків, я нічого не зможу йому зробити, як завжди, він самовпевнений, придуркуватий козел. До речі, дуже а, візуально крута локація, так, мені вона дуже подобалася ще, коли я минулого разу грав, тобто реально така атмосферна, реально атмосферна така прикольна локація. Що ж, давайте її досліджувати. А тут зберігалка, мабуть, десь... Ой, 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 зберігалки щось взагалі поки що не видно. Це сумно. Мені потрібна зберігалочка, хлоп'ята і дівчата, ви що? Я люблю, коли прийшов, тако, прийшов, туди-сюди, і все, і можеш зберегтися. Так, там по карті взагалі нам туди, так? Саме так. Але ось тут я точно пам'ятаю, що, по-моєму, тут десь... Е... Така стінка цікава. Так, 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 отут можна піднятися нагору і е, замутити декотрі речі.
Ага. А саме, о, міни до гранатомету, до речі, і... Ізумруд. Так, добренько, давайте злазити. Добре, коли грали, пам'ятаєш, де яка є ничка. Правда, бачите, інколи я знаходжу нові нички в процесі проходження, ті, котрі я не знаходив минулого разу, коли грав. І це теж круто. Тобто вони реально так все поховали, що ще й фіг знайдеш, так? Тож так, тепер ми будемо реально накопичувати собі ці вісімдесят тисяч песо, щоб зробити з нашого пістолету е, більш, більш міцну штуку. Допоможи, Леоне, допоможи! Як бачите, вже нові модельки зомбаків та ворогів. Давайте розіб'ємо їм прожектор, щоб вони за нами не дивилися. Так, прикольно те, що не лише... Ти придурок, куди ти кидаєш? Ти де? Він що, вирішив обійти? Точно, цей придурок вирішив обійти. Так, тобто прикольно те, що бачите, е, е, не тільки візуально змінюються локації, а й вороги, так? Навіть самі зомбі вже інші стаються. Ну, реально, це теж прикольно. О, зомбі Рембо, я, до речі, про цього чувака я щось забув, що він же. Оце це взагалі жорсткий чувак. Ой. А ну зараз, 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 почекай, зараз ми тобі зробимо. Ага. Ой. Ой, бляха, він мене зараз кончить. О, золоте яєчко. Так, воно повністю лікує. Бляха, я всі набої використав. Це не круто, чуваки. Та здохни ти, придурок. Він що, безсмертний? Джон не смертан прям якийсь, ти диви, його фіг уб'єш. Весь гранатомет на придурка витратив. Так, але зате, бачите, ми перевірили і реально виходить, що золоте яєчко повністю лікує здоров'я, тобто це реально класна річ. А з нього аж п'ятнадцять тисяч песо, до речі, випало. Бо погодьтеся... О, чувак. Помри, помри. Бо погодьтеся, все ж таки місце, воно реально займає понти, взагалі понти, так? Зелена трава, чудово. А, всього лише одне, одну ячейку займає, але при цьому якби так. А зелену траву нам тільки з зеленкою можна. Ну давайте, мабуть, навіть одну об'єднаємо насправді, бо у нас цієї зеленої трави вже занадто багато. А де ще хто? Я щось когось чую, але не можу зрозуміти, де і кого.
Хто ці звуки робить? Опа, тут щось є. А, набої до магнуму. А, вон іще. О, іще, йоптую! Це було несподівано, чуваки. Це щось в мене якось не дуже йде геймплей цього разу, так? Не дуже в мене виходить, як бачимо, їх мочити, цих чуваків. Та вони ще просто так несподівано повилазили. Я просто чув начебто тільки одного, а там ще, ще, ще скільки їх вилізло. Це ж капець. Чуваки, ви що, безкінечні чи що? Я не дуже розумію. Хто там ще? Хто ще? Я не, я не бачу. Ага. Так, треба, до речі, підлікуватися б. Давайте, може, навіть якусь іншу зброю вже візьмемо. Давайте кулеметика візьмемо. О, якраз зеленою підлікуємося, бо ми зараз так реально весь пі- пістолет використаємо з такими темпами. Ну, це, здається, був останній, бо принаймні музика закінчилась. Ну це капець, я ж кажу, тобто погодьтеся. Так, тут можна вилізти нагору. А, всередині в нас... О, до речі, якраз набої до кулемету. Ну нам взагалі треба йти ось сюди, бачите, так. А, але двері ж, типу, не відкриваються, так? Нам треба зараз якусь штуку з цим лазером зробити. Я, до речі, не дуже вже й добре пам'ятаю, що саме тут треба зробити, але щось, щось треба зробити. Як завжди, в них тут супер хитро, хитромудрі системи захисту оцих хлоп'яток. От давайте всюди, де можна вилізти, будемо вилазити <clears throat> і дивитися. Отже, ось одна лампочка. А, ну, мабуть, вона сюди і має дивитися, я так розумію, так? Чи я неправильно розумію? Хто зна, хто зна. Так, ми ж сюди могли, до речі, вилізти на ось цю. Та так, повертай, повертай. А, ну ось, мабуть, так. Дивіться, мабуть, сюди. Ну, та бляха, чого воно... О. Ага. Треба ще якусь повернути, але яку? А, до речі, мабуть, таки цю і треба повернути. Котру я тільки що вертав. А, ну так, так, бачите. Бо в неї вже і так іде промінь. Повертаємо, повертаємо, повертаємо в цю піську.
Піська.
Так, все, чудово. Ну, в принципі, не складна задачка. Ну, ось цей зомбі Рембо реально суперник, як бачите, дуже непростий, бо в нього і здоров'я запас, ну, нереально великий, так? Ще й урон такий моцний у чувака, то з ним так не забалуєш.
Та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та. Ой. Чуваки, ну хіба ж так можна оце робити, а? Хто ж так робить? Ой, бляха, я використав знову, блін, цей прикол кончений, що ти мишкою повертаєш, і він використовує траву замість того, щоб її взяти. Правда, зеленої трави там в нас настільки багато, що це навіть, мабуть, і не страшно, я не сперечаюся. Якби переживемо, як то кажуть, так? Тут, тут якби теж нічого не скажеш. Але все одно, ну, блін, неприємно, неприємно, так? Будемо поки що використовувати кулемет, бо пістолет... Чи пістолет у нас нормально? Ой, так у нас вже майже закінчився пістолет, ніфіга собі. Так, давайте кулемет будемо використовувати. Чи може навіть дробовик, там може будемо дивитись. А, це кудись не туди. А, а тут теж нічого нема. Тобто у нас варіант тільки нагору, добре. Бляха, мені б зберігалку, чуваки, нащо ви так далеко засунули цю зберігалку, придурки? Не можна так робити, ви що? Так, ну не будемо ми кожен раз перезаряджатися, годі. Так, набої до снайперки. Проти, протигазниках, ну це капець. І взагалі прикольно, як взагалі змінюються суперники, так, там, тобто на початку це просто чуваки у селі, там, так, так зомбовані ось ці, типу, чуваки у селі. Тобто потім це... О, це червона трава, до речі. Класно. Комбайн із зеленою. Я ж кажу, у нас аптечок вже просто, просто нереальна якась кількість. О, а тут, до речі, можна бубухнути, дивіться. Ага. Ух ти. Знову ж таки, я минулого разу, коли грав, я цього не робив. Я цього не робив, коли минулого разу грав. Я щось так про- пропустив цей момент, ух ти. Uh, Golden Lynx. Круто, круто. І це ж можна туди щось уставити, правильно я розумію? Uh, наприклад, комбайн. Ні, цей не можна, а ізумруд. Комбайн. Теж не можна, а що ж тоді? Ну, це точно тоді навряд чи можна. Ну так, просто так ну, візуально схоже на те, що туди щось можна вставити, дивіться. Ну так, Golden Statue with three holes, тобто з трьома дірками. А воно ні печатку туди не вставляє, нічого взагалі. Ну, але тим не менш, тим не менш, на жаль, не можна е- нічого вставити. Ну, можливо, пізніше щось там ми таки знайдемо, так? Опа. А ось цей. Це інший камінчик чи такий самий? А, такий самий, зрозумів. А хто бігає? А, я просто почув же ж так, що хтось біжить, а хто що, не зрозуміло. Чувак, помри.
Ой, там ще, бляха. А, він ще, він ще й в касці, бачите. Цей придурок ще й в касці, та ще й каска настільки міцна, що ти її не пробиваєш, виходить. Йоптою, тут РПГшник, ви що? Та тікай! Чуваки, це щось, це щось неймовірне просто тут робиться, я вам реально кажу. Клятий придурок. Реально, тут, тут настільки жорсткі чуваки, що просто немає слів. Так, це ми куди йдемо? О, здається, це ми якраз йдемо до зберігалки. Давайте йти до зберігалки, так. О, це сюди. О, до речі, дивіться. О. О, клас! Дивіться, як ми їх.
Ой, який ти Шварценеггер у мене підкопчений.
Оце я розумію. До речі, набої до пістолету. Ой. Звідки ви беретесь, чуваки? Чуваки, здавайтеся. Спрот, спротив... Як він зараз промазав? Спротив немає сенсу, здавайтеся. І реально, ви знаєте, вони, вони навіть всіх цих о, ворогів якби роблять дійсно різноманітними. Тобто не тільки візуально, а навіть в плані бою, так? Бо, наприклад, ці монахи валилися по-своєму, там, у них був свій стиль бою, у зомбі-селюків був свій стиль бою, а зараз ось ці ось зомбі-солдати, вони ж реально так і діють, наче вони реальні якісь солдати, так? Чудово. Так, хлоп'ята, мене відволікли, і я просто не знав, може мені зараз треба буде вибігти з хати моєї, з хатиноньки, тому я, щоб не втрачати прогрес, збігав сюди і зберігся. Тобто, ну, ви, в принципі, нічого не втратили, як ці двері відкрити, це просто підбігаєш, натискаєш на ось цю кнопку, нам не потрібен ніякий предмет, просто натискаєш кнопку, двері відкриваються, і ось тут ось одразу ж зберігалка. А я пропоную що? Я пропоную зараз до... додивитися цей острів, так, бо ми ж цю локацію ще не додивилися, ми завалили чого, цього чувака з динамітом і все. Е, ну, а повертаючись до думки, що приходить, знову, дивіться, знову зелена трава, це п'ять набоїв до дробовика, зелена трава. У мене цієї зеленої трави це капець. То взагалі мене з аптечками, я ж кажу, я просто... Я не згадаю, що в мене колись було стільки аптечок, це просто капець, я вже не знаю, куди їх дівати, реально. А повертаючись так до думки, то ви ж бачите, яка тема, тобто ці зомбі-солдати, вони реально як армія, як регулярна армія якась там, так? О, вон братик стоїть, дивіться. Як реально якась регулярна армія, бо в них є там, наприклад, чуваки, що зблизька, що зблизька воюють, так, там.
Ой, з нього нічого не випало, тільки я дарма набой, на, набой на нього витратив. Е, є чуваки для ближнього, можна вам помити голову, дивіться. О, Палмолів, мій ніжний гель, дарує радість орхідей, так. Є для ближнього бою чуваки, є о, такі арбалетчики, котрі типу дальній бой, є ці е, динамітчики, так. Тобто, ну реально, якби дуже різноманітні суперники, і це, ну, насправді круто, погодьтеся. Є які хоч суперники, типу, і цим вони і беруть, і вони дуже організовані все ж таки. Бо ті селюки, вони всі були практично всі ближньобойними, так? А ці, як їх, монахи, в них теж були там свої, так би мовити, недоліки. Так, давай, зістрибуй так, бо тут, коротше, виявляється, що то і робити більш толком немає чого, там був тільки один чувак, котрого ми ще й дарма завалили, завалили, бо з нього не випало набоїв. Отак, а тут ми проходимо, і як бачите, ось тут у нас є торгашик. І, до речі, тут такий кумедний момент саме з цим торгашиком, бо ми звикли, що а він завжди знаходиться в безпечних зонах, але тут це не працює. До речі, нам зараз знову, мабуть, снайперка знадобиться. Але тут це не працює, бо дивіться, бо тут а, зовсім поряд придурки. То реально такий момент, капець. Давай, братику, ти останній. Ні, я ж кажу, чесно, от я, знаєте, вік живи, вік навчайся, от реально воно так і є, бо я минулого разу, коли проходив, я взагалі цю снайперку майже не використовував. Більше того, вона мені здалася такою собі зброєю, реально. Якось вона мені не дуже зайшла, а зараз я просто в шоці, наскільки це крута зброя. Мабуть, єдиний мінус, що до неї теж набоїв багато не знайдеш, як правило, ти там знаходиш там по два, по чотири набої, і то вони не часто випадають, ви, мабуть, і самі помітили, тобто набої важко знайти, купити ж не можна. Так, ну і швидкострільність у неї не дуже. У всьому іншому це просто супер зброя, тобто декотрі питання нею вирішувати а, дуже і дуже класно. А, торгашику, до речі, у нього з'явилися нові товари. А, ну це карта скарбів у нього з'явилася і Killer сім. <laughs> двадцять п'ять урон, ви просто вкиньтесь. Урон двадцять п'ять, так це початкове, його ще можна на два покращити. Оце пістолет. Ну я ж кажу, я таку я брати не буду, бо це якось занадто, занадто в нього висока о, боєздатність. Ну і плюс я ж кажу, знову ж таки, куди його складати і все таке. Продаємо, значить, набої до цього, до цього. А що ми ще можемо продати? Ось ці ось, мабуть, ізумруди, так? Ну реально, просто я не бачу сенсу в них, бо я ж пробував їх вставити в ту хрінь, пам'ятаєте, воно не працювало, не, не хотіло. І, мабуть, ось ці ось зелені, червоні очка і цю хрінь теж продавати. Бо що? Бо знову ж таки я не бачу нічого, що можна було б ними покращити. Тож, мабуть, це вже чисто продавати і все. І, мабуть, Royal Insignia теж будемо продавати, ну реально, подивіться.
А тринадцять тисяч він коштує. У мене просто є підозра, що, мабуть, таки його треба було всунути в ту корону, пам'ятаєте? Просто там начебто взагалі писалося про дві виїмки. Ми одну всунули і був напис, типу, що все вставлено. А зараз уже я так розумію, що, мабуть, таки це він мав, ну, він був для корони. Бо ви ж бачите, я його туди, туди і сюди намагався вставити, нікуди не можна, тобто, мабуть, його вже чисто продавати, як, як я розумію. Блін, а дивіться, якщо ми зараз продаємо цього Golden Lynx, так, це золотий сфінкс, я так розумію. Просто кіт це cat або Kitty там, так, кошеня, а Lynx, мабуть, це сфінкс. Просто я взагалі думав, що сфінкс він в Африці сфінкс, так? Але, судячи з усього, на англійський Lynx. Так, якщо його продати, нам якраз вистачить грошей, щоб покращити маузер до максимуму, але тут же є свій мінус, так. Є свій мінус е, в тому, що у нього є три дірки, бляха, і їх якщо вставити, він буде коштувати набагато більше. А більше нам просто немає що продати, так, у нас зелена трава. Це хіба що нам, нам всі аптечки свої продати, до речі, тоді якби буде нормально. Ну, гранати, але вони багато не коштують. Блін, я реально, у мене аж прям дилема, я не знаю. Слухайте, а нащо? Давайте що зробимо? Давайте зараз збережемося, так? Save successful. І, в принципі, можна побігати ще по рівню. Ну, мабуть, цей випуск ми вже скоро будемо закінчувати, тож не факт, що ми встигнемо, але взагалі ж можна побігати ще по цьому рівню, і, можливо, ми ще щось знайдемо. А, щось таке, що буде коштувати якихось грошей. Ну ось, наприклад, уже, дивіться, дві тисячі песо знайшли, так. Цікаво, що ж можна в цього сфінкса вставляти? Де знайти ці камінці? Так, це, мабуть, нам по сюжету туди чи що? Ну так, і там, до речі, зберігальна машинка, і по сюжету начебто сюди, але нам ще можна пройтись кудись сюди, дивіться. Опа. Запальна граната. Тут є якийсь, до речі, напис, але що тут? Хазар. От занадто розпливчасто, важко розібрати, що тут написано, на жаль. О, братик! Та здохни, чувак, та бляха. З нього випало... О, набої до снайперки, до речі, чек. Пляшки та бляшанки нагадують мені про старі дні. Бляха-муха, в мене чотири запальні гранати, чуваки, це неймовірно. Чотири запальні гранати, плюс ще ж можна об'єднати зараз зелену траву, ще й зелену, ще й аптечок, я не знаю скільки, це просто срака. Це просто щось неймовірне, скільки в мене запальних гранат, слухайте. О, а тут якийсь кейс. Ніфіга собі. А, просто набої до дробовика, я просто я звик, що в кейсах, як правило, якусь зброю вони роздають. О, а тут що за, що за напис? Бобі Півіл, Дуду Ок. А, Сьозді двадцять восьме. Бачите, четвер двадцять восьмого числа о восьмій тридцять восьмій якийсь Бобі Пювіл і Дуду Ок, чи що там написано. Ну, знову ж таки, розпливчасто. Шкода, що розпливчасто, можна було б по приколу навіть почитати. Але в них там який, якийсь цей розклад дня, бачите, розклад дня в них є свій. Так, ми прийшли звідси чи звідки? Я вже щось загубився. Ой, ні, ми звідси не прийшли.
Ми звідси не приходили. А, можна ще й цією дорогою, бачите? О. Йоптую! Іди в сраку! Ні, ну оце було бляха, реально, я про цей момент... І, до речі, знову ж таки, як чувак горить прикольно, так? Дивіться, як реалістично, натурно. О, ну, якраз ми витратимо нашу аптечку, <laughs> так. Я, я реально про цей момент якось забувся з минулого разу. Налякав, нажахав мене це, це скотиняка. А ця лампочка що, не мочиться? Ні. Так я ще й дарма сюди прийшов. Man, it's dirty, чувак, воно брудне, він знову про це розказує. Ну хіба що ось так, знайшли тут, типу, гранату, хіба що. А, ну так, бачите, ми можемо в одне й те саме місце потрапити, просто що двома дорогами. Тепер зрозуміло. Так, на жаль, ми тут грошей, коротше кажучи, не назбирали, шістдесят сім тисяч. Ну, навіть якщо ми продамо всі наші запальні гранати, навряд чи нам цього вистачить. Та і запальна граната така штука, що може і знадобитися, насправді, так. Ну, реально, давайте, мабуть, повертатися. А це що за дорога? А, це ж ми так і прийшли, так. А, давайте повертатися. А, можливо, зараз спробуємо щось йому напродавати, цьому придурку, може нам вистачить. Просто я ж кажу, я не хочу продавати сфінкса, бо реально у мене таке враження, що, ну, блін, реально ми, ми втратимо, ми втратимо, якщо зараз його продамо, все ж таки, може, знайдемо. Ну, дивіться, вони чотири тисячі, це у нас буде сімдесят одна тисяча, якщо продати всі наші запальні гранати. Ну, мало, мало, сімдесят одна тисяча, ну, сімдесят дві тисячі разом з сліповухами. Все одно нам десь тисяч вісім ще треба розмучувати, а де їх розмучувати? Я ж кажу, це хіба що, я ж кажу, хіба що продати всі наші аптечки. В принципі, ми навіть могли б собі це дозволити, насправді, бо дивіться, у нас п'ять аптечок і є ще дві. Ще два спреї є. І є зелена трава, так? Тобто, якщо ми продамо всі наші аптечки, або навіть не всі. Слухайте, давайте реально так. Значить, запальні гранати продаємо всі. А, давайте і флеш-гранати. Все одно я ними там майже не користуюся. Так, нам треба вісім тисяч, дивіться. Продаємо чотири аптечки. Все, вісімдесят тисяч, чуваки. Ну все, нормально. Покращуємо наш цей. шість і п'ять урон тепер у нашого Маузеру. шість і п'ять, чуваки. Круто. Це ж майже урон дробовика, ну, початкового, так? Клас. A powerful, так, тепер типу, потужний дев'ятиміліметровий пістолет з прикладом. Ну так, і в принципі справи в нас непогані, що, дивіться, у нас виходить три аптечки. Ну реально, просто прикол був в тому, що навіщо мені стільки аптечок, погодьтеся, так, у мене їх було просто вже нікуди класти. У нас і так три аптечки, причому три найкращих аптечки. Є зелена трава, дофіга набою до дробовика, одна гранатка, кулемет, в принципі, нормально пістолету, снайперка. До речі, давайте перезарядімо її. У нас тільки гранатомет почав закінчуватись. Так зато у нас зараз пістолет, я ж кажу, з уроном шість і п'ять. Я ж кажу, початковий урон у нашого дробовика, того старого, по-моєму, був десь шість і нуль, якщо я не помиляюся. Тобто це звичайний пістолет, до котрого найпростіше знайти набої. Давайте збережемося. Це ж найпростіше знайти набої саме до пістолету ось цього звичайного, вони найрозповсюдженіші. І в нього зараз такий урон, так? Тобто, блін. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі, хлоп'ята і дівчата. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.